Мужні і хоробрі стають безсилими, коли нема змоги своєчасно надати медичну допомогу задля найціннішого – порятунку життя. Так реанімобіль з легкістю долає сходинки. Втім, автоексперти запевняють, цей транспортний засіб додатково оснащений. Він пройде по бездоріжжю, засніженості і при тому в салоні це не буде відчутно.
Взагалі, як, як водій, я розумію, як, що таке експлуатація автомобіля в екстремальних умовах взимку, тому ми підійшли до цього питання наступним чином. Гуму ми взяли нову. Це вантажна гума, цешка, вона трохи вища, ніж стандартна, тому що я розумію, що машині треба проїздити по бездоріжжю. Як вона може проїхати, ви тільки що бачили, коли вона піднімалася по цим сходам. Я не кажу, що це кожен день буде. По комфортній їзді машина дуже комфортна.
Громадські активісти були втішені ще тоді, коли їм вдалося за прийнятну суму знайти і придбати реанімобіль у Польщі. А вже у Житомирі його повністю перевірили, оновили усі складові двигуна та ходової частини, доробили систему електропостачання і навіть здійснили спеціальне фарбування кузова. Тепер головне – докупити таке важливе медичне обладнання. Саме для того і триває збір коштів. Побачений результат надихає і не залишає байдужих водночас.
Я не могла пройти просто і нічого не зробити, тому що якщо ми будемо робити всі разом, то ми здолаємо всіх своїх ворогів.
Я допомагаю все время. Я по мобілці передаю по п'ять гривень, потім почула, що то неправда, ну, вірніше, що десь вони пропали ті гроші. Ну, взагалі-то я стараюсь допомагати, скільки можу, стільки я завжди даю на, на, цю, на цю війну. Тому що серце болить, дітей жалко.
Дотепер у хоробрих житомирських десантників не було реанімобіля, хоча саме він пришвидшував би та спрощував надання невідкладної допомоги і рятував би життя. Тим часом успішне завершення такого амбітного благодійного проекту вже є своєрідною лавиною. Приміром, один з апаратів придбали медики обласної лікарні.
Конкретно колективом лікарні були зібрані кошти і придбаний сучасний електрокардіограф. До нас звернулися волонтери з проханням саме в такому обладнанні, і наш колектив винайшов таку можливість надати.
Громадська ініціатива житомирян вразила навіть іноземців. Так виглядає ще один прилад, що є невід'ємним у реанімобілі.
Обстоятельства в стране такие, что к нам теперь обращаются и военный госпиталь, и девяносто пятая бригада. И вот буквально на днях волонтеры к нам обратились с просьбой помочь укомплектовать реанимобилю. И как раз у нас есть возможность помочь с аспиратором. Это не супер прибор, но он необходим тоже в машине скорой помощи.
Реанімобіль протягом тижня представляли громадськості, і він не залишав байдужих. Транспортний засіб, що додасть шансів зберегти життя, привертає увагу.
Судячи по тому, скільки тут зібралось людей, можна сказати, що кількість небайдужих зростає, і це дуже тішить. От. І якщо перший проект ми реалізовували дуже важко і більше двох місяців, то цей фактично на фініші вже за місяць. От. І головне, що люди звертаються з усіля. І я так собі підтвердження знайшов, що коли людина хоче, вона шукає можливості допомагати війську в тому числі. Якщо не хоче, то її не зупинити.
Зима внесла корективи у масштаби відновлення техніки для дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. А вже тепер небайдужі розпочали відновлення ще кількох спеціальних автівок, котрих так очікують військові на фронті.